Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді акумуляторна ланцюгова пилка P K A сорок два L I. Вона оснащена безщітковим двигуном, а натяжка ланцюга та кріплення щоки безключове. В комплект постачання нашого інструменту входить сама пилка, чохол на шину, трохи мастила для змащування ланцюга та, звісно, інструкція. А тепер про сам інструмент. Шина дванадцятидюймова, тобто триста чотири міліметри. Далі маємо дуже зручний хват. Все, що ми беремо в руки, має гумове покриття та гарний контроль. А для вашої зручності є ось така провушина. До неї чіпляємо карабін та чіпляємо на пояс або просто продіваємо мотузку. А для зберігання інструменту потрібна лише стіна та один гвіздок. Закріпили, повісили і нехай відпочиває. Також ми маємо додатковий захист. Перше, це від випадкового ввімкнення. Поки ми не натягнемо ось цей запобіжник, ми не натиснемо кнопку пуску. Друга частина захисту – це запобіжник при раптовому ударі. Тобто, сталося таке, ланцюг миттєво зупинився. А для того, щоб продовжити роботу, цей важіль необхідно знову-таки ввімкнути. Для того, щоб замінити шину або ланцюг, послаблюємо чорний вертлюжок, за допомогою жовтого вертлюжка послаблюємо натяжку ланцюга. Після цього повністю викручуємо чорний ланцюг та знімаємо щоку. Тепер ми можемо зняти шину разом із ланцюгом. А якщо ми хочемо замінити шину або вже прийшов час її змінювати, не забувайте, що натяжний механізм треба переставити. Для цього відкручуємо один єдиний гвинт та переставляємо цей натяжний механізм на іншу шину. Хочемо вам нагадати, після того, як ви замінили ланцюг або шину, неважливо, при натягуванні ланцюга не перетягуйте його, будь ласка. Він повинен трохи відтягуватись ось так, але не повинен провисати. Отже, ланцюг ми натягнули, тепер про його характеристики. Крок три вісьмих, товщина хвостовику один і один міліметр, швидкість подачі дев'ять цілих три десятих метра на секунду. Ну а для того, щоб почати працювати нашим інструментом, треба зробити ще дві речі. Перша – це залити оливу. Відкручуємо ось цю кришечку, беремо комплектну оливу та заливаємо її в бачок. Рівень ми можемо контролювати через спеціальне віконце. Об'єм баку співпадає з об'ємом ось цієї олії, котра йде в комплекті – сто двадцять мілілітрів. І друге, що нам потрібно зробити, це під'єднати акумулятор від нашої двадцятивольтової лінійки. Оливу та акумулятори ви також зможете придбати в нашому інтернет-магазині. Об'єм оливи двісті мілілітрів та один літр. Акумулятори дві ампер-години, чотири або вісім, або інші чотири ампер-годинні акумулятори. Всі підходять. Вага інструменту із чотири ампер-годинним акумулятором складає три кілограми чотириста грамів. Без нього на шістсот грамів легша.
Ну а зараз прийшов час розібрати нашу пилку та подивитися, з чого вона складається всередині. Починаємо знайомство з нашого безщіткового двигуна. Як ви бачите, він має свій корпус. Далі плата керування. По-перше, вона має металевий корпус. По-друге, ви бачите, як все якісно залито компаундом. І до того ж, радіаторна решітка, тобто поверхня охолодження збільшена. Ведома та ведуча шестерня металеві і вали опираються на підшипники. Патрубок, котрий з'єднує масляний насос та бачок, має всередині пружину. Отже, він не перегнеться. Масляний насос працює від черв'ячної передачі. Дуже надійна конструкція. Сам черв'як металевий. А мікровимикачі мають захист від пилу, силіконовий ковпачок. Так само і другий. Ну а якість корпусних деталей, як і на будь-якому з нашого інструменту, ви бачите самі. Ну а зараз ми протестуємо нашу пилку та покажемо, на що вона здатна. Мастило ми вже залили, під'єднуємо акумулятор. Починаємо ми наше випробування із надскладного завдання для будь-якої ланцюгової пилки. Пиляємо ми повздовж волокон. Як ви бачите, колода дубова, діаметр чималенький, півтори шини, тому перепилювати колоду прийдеться ще й з іншого боку. Як ви помічаєте, пилка працює рівно та не відчувається особливих зусиль. А взагалі, якщо вам прийдеться пиляти деревину повздовж волокон, будь ласка, не забувайте переточувати ланцюг. Кут заточки для пиляння повздовж волокон повинен бути біля п'ятнадцяти градусів, а не тридцять, як для звичайного пиляння. Друге випробування також дубова колода, але пиляємо ми вже в звичному режимі, тобто поперек волокон. В цьому випадку навантаження на пилку майже не відчувається. Ну і звісно, якщо ця пилка так гарно впоралась із дубом, то інші матеріали не стануть для неї проблемою. Отже, ви побачили нашу пилку ззовні, як вона виглядає, ви побачили її зсередини, з чого вона складається, і ви побачили її в праці, як вона працює. В мене враження від роботи цією пилкою просто причудові. З багатьма завданнями вона впорається на ура. Але вона в нас не одна, в нас їх багато, тому обирайте за потребами, а користуйтеся з розумом. Це буде в нагоді. На цьому знайомство із акумуляторною ланцюговою пилкою P K A сорок два L I ми закінчуємо. Нагадаємо, оснащена безщітковим двигуном, безключовим доступом до шини та ланцюга. Погодьтесь, це зручно. Отже, як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишемо в коментарях. Ну а ви бувайте здорові, живіть багато і до нових зустрічей!